Майже сотню музичних інструментів Валерій Березівський презентував для глядачів своєї виставки. Свій рукотворний талант митець перетворює у духовний. Його сопілки оживають барвами, голосами українського мелосу, розповідають друзі майстра.
Говорячи про пана Валерія Березівського і про його виступи, можна сказати, що це український талант кілька крат помножений на непідробну українську національну сутність. От такий, як є, так воно і так ці ноти і лягають відповідно із уст, із пальців Валерія Березівського.
Сопілка завжди супроводжує Валерія Березівського у житті, тому він із задоволенням ділиться своїми виробами з іншими.
До мене звертаються і батьки, і діти, і вчителі. По-перше, вчителі, бо щоб зробіть, каже, таку, щоб не ламалася. І щоб була довго-довго, щоб десь проблем не мати. Основне, щоб у мене був час і щоб я сів собі спокійно, будемо казати, в такій обстановці, тому що дуже залежить від того, який настрій. Поганий настрій не вийде сопілочка.
Вчитися грати на сопілках Валерія Березівського є чимало охочих. Здебільшого інструмент користується попитом в музичних школах.
Можна в магазині купити інструмент, а можна в пана Березівського купити. Я <clears throat> віддаю якби привілегію інструментам пана Березівського, тому що вони в першу чергу стройні, звучать прекрасно.
І дешеві.
Ві.
Працює майстер над інструментами вже більше 20 років. Сурми, сопілки, свирілі, окарини. Усі бажаючі можуть побачити ці народні музичні інструменти, відвідавши виставку до 28 вересня у мистецькій залі обласної бібліотеки імені Олега Ольжича.